Слава Ісусу Христу! Час молитви, час короткої проповіді. Хто дивиться нашу передачу, будь ласка, підпишіться. Дуже багато людей нас дивиться, я казав, наш, техні, наша технічна сторона, хто дивиться за комп'ютером в нашій церкві, що шістдесят процентів людей, які дивляться, не підписані. сорок підписані, сорок п'ять максимум. Дуже великі проценти. Якщо в більшості таке тридцять тридцять п'ять не підписані, то в нас більша частина людей дивиться і не підписується. Чи це особливість наших людей, я не знаю. Так що підпишіться, будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, щоб наша передача могла більше і більше охопити людей, особливо в молитовний час. Пам'ятаємо, що зараз у нас ведеться дуже сильна боротьба в молитві за Захарчика, хлопчика. В основу наших роздумувань я хочу покласти слова, які є записані Псалом двадцять п'ять, в деяких це буде Псалом двадцять шість, а вірш дев'ятий. «Не губити моєї душі з нечестивими та мого життя з кровожерами». Не губити моєї душі з нечестивими, а життя мого з кровожерами. Чому я, власне, вибрав це місце? Тому що ми сьогодні також будемо молитися і за Україну, будемо молитися за Росію. І в нас мусить бути чітке розуміння. Коли ми піднімаємо руки до неба, наші руки повинні бути чистими. Що означає чисті руки? Що ми живемо так, як пише Слово Боже, що ми не поклоняємося різного роду демона, демонам, демонам, ми не гадаємо на картах, не ходимо до гадальщиків, не слухаємо різного роду гороскопи. Іншими словами, наше духовне життя концентрується навколо Біблії. Не вживаємо поганих слів, стараємося не пити, не курити. Іншими словами, робимо так, щоб нами ніщо не володіло, а якщо нами щось і володіє, це тільки Святий Дух, бо ми є храмом Святого Духа. Чому, власне, я думаю, дуже часто Україна терпить свою поразку, і, власне, ту поразку зі своїм північним лютим ворогом, тому що ми хочемо добра, піднімаємо руки. Я вірю, дуже багато молитви сьогодні піднімається до неба, але чи може бути вислухана молитва грішного? Чи може людина, яка тільки що робила зло, Чи в церкві, чи в сім'ї, чи зверталася до якихось окультних програм і зараз піднімає руки до Ісуса Христа і каже: Господі, допоможи. Так не може бути. Ми сьогодні повинні чітко розуміти, що наше серце перед тим, як звернутися до Бога в просьбі за інших людей, в просьбі за наш рідний край, воно повинно бути наше серце чистим. Не губити моєї душі з нечестивими, а мого життя з кровожерами. Ми зараз будемо читати просьби, нужди. Я постараюся передати те, що є на сторінках наших, нашої передачі, коли ви бачите значок нашої церкви. Це говорить про те, що пастор прочитав вашу нужду, і зараз він не просто прочитав, а він за неї помолився. Є дуже багато нужд, деколи ним приходиться цілими годинами, тож не тільки прочитати, а треба ще ввійти, зрозуміти, бути з людиною на одній сторінці. І дуже є часом так тяжкувато, коли ти бачиш, що до тої просьби, яку зараз заявляє брат чи сестра в Господі, є дуже мало лайків, дуже мало підтримки, дуже маленько коментів. Браття улюблені, пишіть, старайтеся ставити лайки. Не для мене, не для передачі, а для тих людей, за яких ми молимося. Богдан Дуднік, сім'я Дуднік. Молитва за хлопчика Захарії, це батько. Слава нашому Богу! Дякую, пасторе Олександре, вам, вашій церкві і всім, хто підтримує нас молитовно. Стан нашого сина залишається незмінним, тобто стабільним, але ще потребує молитви. Як будуть якісь певні зміни, обов'язково напишемо. З повагою, сім'я Дуднік. Слава Ісусу Христу! Дякую, брате, за ваші проповіді. Хай Господь благословить вас та вашу родину, вашу церкву і зціли маленького Захарчика. Просимо. Зараз тут я собі позначив певні, багато просьб, але я позначив певні, які я би хотів, щоб ви почули. Слухаю вас з задоволенням Божим. Хай Господь благословить ваші молитви за нашу сім'ю. Слава Ісусу Христу! Нехай Бог зцілить Захарія, благословить його всіх Божих дітей. Тепер дуже цікава просьба. Ми молимося за людей чи за землю? За каяття українського народу чи за єдність? Якщо єдність, то чому? То в чому? Україна йде не в тому напрямку. І мені дуже сподобалося, як відповіла, відповіла на, на, сестра Наташа Спідель. Весь світ іде не в тому напрямку. Молимось за покаяння всіх людей на землі в ім'я Ісуса Христа. Стоїть питання, чи ми молимося за людей, чи за землю? Ми молимося і за людей, і молимося за землю, на якій проживають ці люди. Пам'ятаємо, що є написано, що прийде момент, коли земля виригне всю ту нечистоту, яку вона впитувала на протязі віків.
від тих людей, які на ній проживають. Уявляєте, що певного дня земля українська чи російська вирегне ті всі беззаконня, які робилися на цій землі. Тому ми молимося і за людей, і молимося за землю, за каяття українського народу чи за єдність. Ми молимося і за каяття українського народу, і за єдність. Тому що там, де немає єдності, там не може бути успіху. В даному випадку, коли ми молимося за покаяття українського народу, так само за покаяння російського народу, всіх народів, які сьогодні живуть на землі, особливо в ці останні дні, але при цьому ми молимося і за єдність, єдність духовну, щоб люди себе знайшли, щоб люди були разом на базі Біблії, не якихось інших джерел, а духовних Біблії. Біблії. Коли Йона приходить в Ніневію, була одна єдина єдність – Бог, наш троєдиний Бог. І коли Йона приносить цю новину, він об'єднує, починаючи від царя, кінчаючи найменшим рабом в, в цьому місті, вони об'єднуються в розумінні, що вони зробили зло, і вони покаються. І зараз земля переживає це саме, переживає це покаяння, яке йде від людей на цю землю. І Бог робить велику милість. Ще місто Ніневія після цього моменту буде існувати сто п'ятдесят років. І написано, Україна йде не в тому напрямку. Не тільки Україна. Сьогодні всі царства, які є на землі, йдуть не в тому напрямку. І як ми на сьогоднішній день, власне, повинні молитися і за державу, і за людей, які проживають в цих державах. Ще один цікавий, Володимир Лащук. Слава Господу Ісусу Христу! Я військовий. Помоліться за спасіння мене і моєї сім'ї. Я військовий, помоліться за мене і спасіння моєї сім'ї. Милосердний Отець Небесний, дякую Тобі за Захарія, благослови його і зціли його, Господи, повністю, що врачам не під силу, зроби свою роботу. роботу. Ще один дуже цікавий коментар. Віра Клішта. Мобілізували пастора Євангельської церкви «Божа сім'я», який є водночас активним волонтером та директором Г О дітей з інвалідністю та обмеженими можливостями. Місто Полтава. Наразі знаходиться у навчанні в частині без належного доступу до зв'язку, не маючи можливості здійснювати свої обов'язки та виконувати допомогу і продовжувати свою діяльність як священнослужитель та громадський діяч. Вдома залишилась одна дружина Віка, у якої проблеми зі здоров'ям після пологів, та синочок, якому п'ять тижнів. Батько Андрія лікується в онкодиспансері. Мама знаходиться поруч з ними. Треба молитовна підтримка про можливість відстрочки, про мобілізацію та надання мобільного зв'язку з пастором Андрієм. Дуже благаємо і молимо. Бачимо, яка нужда. Зараз держава ні на що не дивиться, Т Ц К хапає всіх підряд. Такі коменти приходять, що прямо не вложується в голову, що витворяється на, в самій Україні, що робиться в Україні, що люди фактично чуть ли не проклинають цю владу, що, власне, робиться з людьми. Каже, для чого мені така держава, якщо я не вспів вийти на двір, а мене вже забрали до армії? Для чого мені така держава, якщо мені не дають права вибору? Для чого мені така держава, якщо мене не, не пускають до церкви? І багато-багато що люди таке говорять, особливо в тих районах, які є близькі до воєнних дій. Ще одне. Сьогодні вночі угорські танки та важка бронетехніка були помічені через ключові міста поблизу кордону в напрямку України. Можуть початися наступи чи повстання на Закарпатті, щоб допомогти Путіну з маленької букви після того, як будуть зроблені ці переговори в Стамбулі. Бачимо, що пишуть нам люди, які проживають на Закарпатті, близько до кордону, які бачать і відчувають ситуацію. Це не секрет, що певні області можуть відійти до інших держав з України. Закарпаття може відійти до Венгрії, Галичина може відійти, включаючи Львів, може відійти до Польщі, Буковина може відійти до Румунії, а решту, самі знаєте, хто може загарбати, хто може бути на тій території. Ми бачимо, в який час ми живемо. І тому ми сьогодні повинні молитися за такі речі, які б не сталися би для наших людей, які проживають на теренах України. Прошу помолитися за зцілення, за зцілення. Робила ем ар ті шиї, там великі проблеми. Сказали, дуже болить. Кажу, я кажу, мені дуже болить, але нічого не можуть мені помогти. Дякую за молитву. Наталія. Слава Всевишньому Богу. Прошу молитви за повне ісцілення сина Миколи. Благодать вам и мир від Господа Ісуса Христа, дорогий пастор. Пусть Господь прославится через жизнь Захария, и многие люди укрепятся в вере. Все молитвы народа Твоего да будут услышаны и по милости Твоей. И также прошу молиться о, си, о сыне Евгении, он был в плену, и Господь сохранил ему жизнь. Умоляю, чтобы Дух Святой коснулся его сердца. И о сыне Дмитрия умоляю Бога коснуться его сердца. Господь за время войны несколько раз сохранял ему жизнь. І стоїть в кінці, сестра написала, стоїть слово «Алілуя». Дуже цікаво, браття, це таке богословське розуміння. Колись, я думаю, може, буду навіть мати обширну тему, що означає прославлення.
Ніде в Новому Заповіті, крім відкриття Івана Богослова, після того вже як церква буде стояти в небі, не вживається слово «Алілуя». Подумайте, чому, і дайте мені відповідь. Дослідіть це питання, будь ласка, і дайте мені відповідь. Це, можливо, для багатьох з вас буде відкриття, тому що сьогодні на кожному місці в церкві ми чуємо слово «Алілуя», але ніде в Новому Заповіті, крім Івана Богослова, і то вже в самому кінці, коли церква вже буде в небі, буде звучати слово «Алілуя». Дуже скоро ми з вами будемо цю тему розбирати, але дайте зараз мені відповідь, чому так. Слава Ісусу Христу! Хвала і подяка і поклоніння. Дякую, пастор, за ваші проповіді. Разом з вами молюся за всі нужди на сторінці, також за хлопчика Назара. Хай Господь благословить вас рясно і всю вашу команду. Ще буквально один-два прочитаю. Слава все, всесильному Богу за милість над хлопчиком Захарієм. Нехай Господь благословить і допоможе, і буде повне зцілення по молитвам народу Божого. Сестра Наташа Вашкевія. Ми бачимо, скільки нужд є, дуже багато нужд. Якщо подивитися на ці нужди, то поверх півтисячі нужд, дуже багато переглядів. Люди просять молитися, особливо в ці останні дні. Улюблені. Молимося за наш рідний край, мир і спокій. Ми бачимо, що робиться навколо. Молимося за Захарію, щоб Господь його підняв. Для нас це буде велике свідоцтво, що дитина була мертвою, була шість хвилин під водою, дістали її повністю мертвою. Коли привезли до лікаря, все, лікар сказав, нічого не може допомогти. Батьки що зробили? Передзвонили до всіх, до кого вони знали, хто може молитися, також поставили нужду в той же самий день, поставили, зразу ж поставили нужду, не знаю, чи вони дивляться нас, чи хтось підсказав. Зверніться до церкви міста Вінніпег, в них є молитовна програма. І сталося чудо, велике чудо, дитина живе. Можливо, ще не в такому стані, якому би хотілося, як батько каже, але дитина є в стабільному стані, відключена вже від всіх апаратів, крім апарату кисню. Молимося за те, щоб дитина повністю була ісцілена. І мені б дуже би хотілося в дальнішому цю дитинку почути її свідоцтво, що вона пережила в той момент, коли вона фактично пережила клінічну смерть. Молимося. Молимося за Ізраїль, молимося за Канаду, молимося за Росію, яка потребує дуже і дуже багато молитви. Молимося за кожного з нас, хто піднімає сьогодні руки до престолу благодаті. Молимося. Дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви, дякуємо за наше життя, дякуємо Тобі за те, що Ти є разом з нами і ведеш нас своєю дорогою життя. Будь разом з нами. Зараз на руках молитви ми підносимо до Тебе цього маленького хлопчика Захарія і зціли його до кінця, що він повністю став здоровим, і щоб батьки могли це засвідкувати для тисяч тисяч людей, які нас дивляться, для нас це є Ісус. Дуже необхідно, дуже необхідно, щоб підкріпити свою віру ці останні дні. Ми молимо Тебе за єдність України, ми молимо Тебе за ці всі нужди, які висвітлювали, за цього пастора, якого зараз забрали в армію. Мама лишилася хворою, жінка лишилася хворою, дитинка маленька, закинуте служіння, і ти бачиш, що не раз ці власті в лиці Т Ц К витворяють. Допоможи, допоможи вийти з цієї кризи і дай всім нам, навіть такі тяжкі часи, зуміти простити тих, хто робить нам зло, молитися за таких людей і показувати, що ми дійсно є носіями правди на цій землі. Благослови всіх нас. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.